Народ! Ми сьогодні дивимось третю гру. Subsidiarity Турція, чотири молодих, чотири самурая та один старий від Франції. Рахунок один один. Першу гру турки виграли на характері. Програвали, програвали, дали два тімфайти і змогли перевернути для себе бійку. А другу гру французи виграли собі трохи щурячою тактикою, допоки була бійка чотири в п'ять біля Елдер Дрейка, крокодил скаже, я пішов сплітпушити і завершив гру. Так, ну а зараз ставаньки, ставаньки, ставаньки до завантаження. Приймаю ставаньки, хто зробить першу кров, хто, хто, хто прольє першу кров, той отримає скінчик від організаторів турніра. Який цей скінчик буде, я не знаю, просто ну, вони надішлють скрін. Скін. Тому поїхали. А, перший, хто у нас ставить? У нас Айсик ставить мідер червоних, мідер Франції. А, т-т-т-т-т, я не знаю, сьогодні мати це витрати. Павло ставить мід синіх. Правильно, Павло? Да, он мідер синіх. Добре. Мідер синіх. Так, Павло. Павло, Павло, Павло. Мід синіх, це у нас Турція. А далі збираємо мід червоних. Волкодав ставить на Радіанс, що він зробить ФБ. Радіанс це в нас топ турків. Джон Снейк каже, я ставити не буду більше. Такий, оп, все. Море не став, вітаю, стрілок синіх. Павло ставить на стрілка синіх, стрілок Турції. Так, Павло, ти определяйся, або мід синіх, або <laughs> стрілок синіх. О, ну Фоксу щось скинули вже. Денчик на ліс червоних. Ліс червоних — це лісник у нас Франції. Та йоп твою мать. Незручно це самому робити. <laughs> Люца бере команду і лінію.
Так, нагадую, народ, що це в нас розіграш йде а, не від мене, а від організаторів. Вон Фокс пише, напише, що йому щось вже скинули в Discord. А, там повинен бути промокод на скриньку. Тому, ну, якби, ось вам. До лінія червоних піде. Та, Павло, я розумію, що сині, ти, <laughs> ти определись з лінією. То ти кажеш мід, то ти кажеш е, адекері. Е, Люцифер, привіт. На лінії грається два гравця на дуо. А там або стрілок, або саппорт. Ну, я так розумію, ти ск... Сині, сині, сині. Сині турки. Ні, ну слухайте, у нас там є Карім, Галіо, Крокодайл від Радіанса. Ну, <laughs> Крокодайл від Радіанса. Забрали цього хтивого крокодила. Фокс, ти хоч скажи, до що там тобі дуалінія, це ж один стрілець. Ладно, Люцифер каже, що дуалінія червоних. Ну, стрілок від червоних. Стрілок Франції. <clears throat> Так, Павло обирає мід. Все, добре. Залишаю мід, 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 мід. Па... Так, Павло, мід, синіх. Павло залишає мідера. Добре, я зрозумів. Зараз потрібно буде уважно дивитись, хто зробить Ф Б. Обана, а тут Гвен з'являється, Джон Снейк. Малишечка під'їхала.
О, фіга собі Найтбот <laughs> прокинувся про тисячу підписників. А... Лілюха в бані, да, тому Гекаріма спокійно беруть. Я би добрав би більш жиру. Я б якого-небудь... А, Ксін в бані, все зрозумів. <laughs> Так, лінія дракона — це і є дуолінія. Ну, соло це у нас top lane, ліс, mid lane і duo lane це лінія дракона. Прожміть лайки, вам на Фокс відео, тоді люд. Чого це сутність забагу? Я не це, я не багую. Дав ставку, що не так. Та все так, все так. Люцифер, все добре. Підараси прокинулись. <laughs>
Attention, air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness. Attention, air raid alert.
Та я і так зрозумів, все добре, все, все, все.
Proceed to the nearest shelter.
Я ж, я, я все, я записав.
Confidence is your weakness.
Ставоньки прийняті, господа. <laughs> Ставки прийняті всім. Зараз у нас буде завантаження. Сподіваюся, що ми підемо одразу на завантаження гри, а не на перезапуск Блюстака. Да, завантаження гри, поїхали. Більш, більше ставки не приймаю. А чому не козирок? Так, давайте подивимося, що у нас. Крокодил проти Орна, Проєкт Вай проти Гекаріма, Гвен проти Коркі, Гвен Мідова, Капучино буде грати на Кайсі проти Шаї, Галіо і Астратілус на саппортах. Так, а ну як так? Ні, не так, все, зрозумів. Міняємо, повертаємо обратно, робимо так, так. І ось. Ні, не так. Ось так. Все, повернули, як вам не подобається. Не канонічний Коркі.
Зараз. Висоту набрав, поїхали. Гвен, да, Гвен на міду. Гвен на міду і... Т-т-т-т-т. Ну, турці... Так, а що у нас? Late у турків посильніше буде, хоча там Орн є. Якщо будуть вбивати... Там Кайса. Слухайте, а турки знов late виграють. Якщо вони не затуплять, як минулий раз, то там все буде добре. Ну нічого, Орн на топі, я програв. Ну, да ні, Орн може зробити багато чого. Тут, ну, ну, а ну в чому прикол воно цього до... Не після драфта, а до драфту робити он таке опитування. Тут, ну, чистий рандом, кому пощастить. Так, ну ще раз нагадую, що це буде від, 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 від організаторів на турніра це вже розіграш іде. Там ще буде два розіграша на Кордобі. Я поставив на саппорта. Так, ладно, поки що тиша, поки що ніхто нікого не вбив. Поки в нас laning фаза йде, у нас на міду двоє, да, з саппортами, саппорти пішли на top lane. А як не дам? Слухайте, Крокус складно, але на топі складно буде зробити без ганку kill. Тут потрібно дивитись буде на лісників або на A D carry. Мені здається, хтось з них повинен забирати F B. Бах, підкидання по крокодайлу. Це чисто на турнірах, так? <laughs> Ну, думають, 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 тому що треба ж драфт зробити, тому вони так довго і, і працюють над цим.
Ну, я хочу сказати, я, я дивлюсь зараз на китайців, дивлюсь на Європу. Мені, ну, мені більше подобається, як, як європейці драфтять. Більш гнучкі, більш адаптивні драфти. Нема такого, що упоруються, є два драфти, і ми будемо грати, хто краще кнопки прожме. Постійно щось шукають, постійно банять щось інше. Крока на міду намагається вийти. Став, ставаньки, ставаньки, ставаньки працюють. Крокодайл. Буде збивати? Ні. Кайса сама відмінила. Гвен проти Орна вже стоїть. Гвен пішла на топ, каже, добре, я буду стояти проти цього барана. Так, хто kill зробив? Мі... Ісма зробив kill. Ісма перший kill зробив. Хто, хто, хто ставив на, на мідера Франції? А... Dark Fox, я бачу, що ти пишеш. Там сказали декілька днів. Я ж тобі скидував переписку, я ж показував вчора. Так, рахунок один один. Бах, у нас тут ще і Корки на пакеті прилітає, і Гекарім робить, забирає Дрейка, і хто другий kill? Корки другий kill забрав. Ну, слухайте, французи такі кажуть, ми хочемо вигравати. Ісма на каркані просто розриває.
Ну все, Айсик, пишеш мені, ну кого тобі відправити, відправляю. А, ні, не я відправляю. Від тебе мені потрібен твій ідентифікатор е, в цьому. Ну, в Діскорді з тобою зв'яжуться організатори турніру, видадуть тобі скін, цей промокод або скінчик. А, Dark Fox. Після цієї... Так, що... Що, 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 коротше, написали Dark Fox, зараз кину в чат. А, де тут? Так, у нас рахунок вже два два, я поки від... ну, відволікався на Фоксові написати. Це те, що відповіли організатори на турніру. Ой, у нас тут Гвен намагалась вбити, майже вбили. Ну тут Кайса прилітає, Кайса намагається розстріляти, розстрілює Каркана, робить shutdown по Коркі. Ну, не shutdown, але забирає його. І навіть не Кайса забрала. Слухайте, вай, kill дістався. Погано, погано. Чуть пізніше я <laughs> виграв би, да, там трохи не вистачило. А це так само вчора було. Це так само було вчора. Там е, воно декілька секунд не вистачило, там ну, Оновексік зробив другий kill, ну, коли Кордоба грала. Підставилась дуже сильно Гвен зараз. Підкидання мінус Гвен. Кайса не встигає.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the
Я ж кажу, це, ну, мені написали просто, ну, можете розіграти один е, рандомний скін на стрімі. Я ж розіграв. На сьогодні так само, бачиш, напишуть, що можна розіграти. Я розіграю рандомний скін від, е, від організаторів.
life is happy, but it's so
Да, всі чекаємо Кордобу. Я що, просто так прев'юшку малював, що там... Ну, ми з Кордобою кінти?
Coming home, Savannah.
Best friend?
We'll never be alone, Savannah.
Що все тихо, слухайте. Дуже обережно грають.
Let's all take a walk, Savannah.
Коркі вийшов. І якби все і тиша, ніхто нікуди більше не йде. Два предмета вже у Каркана.
Is gonna come. The birds have just begun.
Гвен по стандарту, у нас другий дракон з'являється. У Коркі є пакет.
Take a stand for the people, for the land. Let's go back
Фрізанула трохи гра. Давайте трохи ось так повище поставимо, щоб бачити все, що відбувається біля Дрейка. Пішов риф. Ой, Гвен спину гарно зайшла. Слухайте, майже... Забирається Шая, забирається Кайса, прилітає Галіо, і тут ще й kill крокодила. Крокодила одразу забирають. Гвен намагається нарізати, але не вистачає поки що демеджу, не вистачає, нема другого предмету, і Франція відбилась. Відбилась, зараз побачили ще... Побачили Вай, Вай вмерла. Double kill для Каркана. шість один Коркі, слухайте. Більш насичений такий бій.
Savannah.
А, ну, українська фанбаза. <laughs>
We'll never be Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a
Он то народ, коротше, ну війна за... он закінчиться, поїдемо в Іспанію знайомитись <coughs> з гравцями.
I'm coming home, Savannah.
Ні, Гвен, ні.
Savannah.
Один, два, три Гвен іде, все добре, он рахувати вміє. Гарна стяжечка, слухайте. Чувай прилітає, Галіо робить.
Open eye,
Закрили, боже, турків просто закрили.
hypnotized by the
Ні, французи роздоплились, роздоплились, що можуть програти, і такі, пацани, треба. Треба, коротше, робити все так, щоб ми перемогли.
hold tight, hold tight, hold tight.
Так, вже он, он сонця нема, можна йти спокійно відкр... відкривати балкосю. Ні, ну тут Франція набагато краще тримається. Тут французькі черепашки ніндзя, ніндзя просто роблять щось неймовірне. Два дракони забрали, дванадцять кілів е, мають. чотириста стаків у Орна. Ну, все добре. З іншого боку, у Гвен вже два предмети, йде в Рабадон. Врив від Вай дуже гарно, летить одразу в Галю, прилітає, але не змогли забрати. Бійка розбилась, крокодил виживає. Всі дуже биті, но Франція йде вперед, каже, давайте далі, давайте битись далі. Ми готові з тим. Мінус Тавер, зараз open mid буде. Вітаю, Архангел. Далі вон соло lane пішли ламати. Я ще завтикав. Бува. Не встигають нікого. Нікому recall відмінити. Треба бр... воно було брати твіча і твічом в інвізі йти ламати вежі. Знов аран на міду якийсь. Розійшлись. Ні, там є вже rift. Другим предметом, но першим все ж таки вирішив зуб Нашора брати. Третій дракон. Третій дракон, п'ятнадцять секунд, зараз прилетить. І душа дон океанічного Дрейка, це постійний sustain буде. Намагається Гвен зловити, але у Гвен є калюжа, туман її. Можете сховатись. Марлі. <laughs> Пішов рив від Вай, одразу намагається розіграти пакет. Багато демеджу зараз пакет наносить. Коркі робить перший kill. Ро... О, Гвен вбила. Гвен вбиває, ну тут На жаль, турки програли. Намагаються розіграти, але не виходить в них. Ще й душа дракона з'явилась, он зараз вбивати дуже складно буде. Ну а Гвен робить перший kill. Намагається зарізати ще й Орна. Гікарім підходить, і його не бачили. І Гвен вмирає. Ні, ось тут заруба, тут Каркан дев'ять кілів налутав собі. Каже, добре. Ми готові з цим битись. А, чо, а чого вони бросили? Вирішили почекати всіх, поки Коркі приїде. Прилетить. А тут одразу ста... А, я собі ідея. Привіт, Фісташка. Ну чого, по вежам три-чотири? Ну, Франція чотири вежі забрала, ну Туркія три вежі. Та тут зараз барон буде вирішувати багато чого. Галіо Таунт. Одразу намагається забрати Гекаріма. Гекарім ховається в жоньку. Пішла ульта, і Гвен робить перший kill. Вай робить врив, намагається забрати <laughs> Наутілуса, але не вистачає демеджа вбити цього, цього Астратілуса. Шая підв'язочка, мінус крок. один один роз, розмін. Якби все, і відійшли. Ніхто на барона брати зараз не буде. І Гвен поїхала обкрадати. Можливо, сьогодні навряд. Що, розійшлись? Розійшлись. Півхвилини залишається до Елдер Дрейка. І усі вежі на місцях стоять, неможливо на зараз просто піти, зламати все. Вай шукає врив з флангу. Ну і Наутілус з іншого флангу стоїть таки в кущах, там так само чекає, кого хуканути. Я би так не підставляв би свою, ну, Кайсу, тому що там одразу, ну, хук, ульта від Наута, і Кайса вмирає. Гарна позиція у Франції, слухайте, вони... Там бійка, намагається Гвен забрати, Гвен забирають. Ну, Гвен підставилась, дуже сильно підставилась.
Кілу відповідь забрали Гекаріма. Ну то... <laughs> Відбувається щось незрозуміле, один одного б'ють, но французи в цій бійці виходять переможцями. І з рахунком два один перемагають в цій серії. <clears throat> Клік на крокодилі зарішав в минулій грі дуже багато.
Empty hearts and neon lights.
Вітаємо Францію, вони пройшли вперед. Чотири молодих, один старий.
Gotta get out of here.
Вітаємо Айсика, який отримає для себе подарунок від організаторів турніру.
And I'll tell myself it's fine to be alone.
Гвен намагалась, але не вийшло.
Just to find somewhere that finally feels like home.
чотири чотири, десять два мідлейнери зіграли. двадцять вісім на п'ятдесят чотири. Ну, Ізма просто напалив.
The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more
Якось так, ладно. Кордоба Esports.
somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started.
Привіт, Флокі.
Get me out of now.
Бля, народ, е, я тоді зараз знаєте, що зроблю?
Get me out of now.
Поїхали, поїхали тоді дивитись на твічі.